Да, шановні депутати, доброго всім дня. Починаємо з вами комісію по матеріальній допомозі. Ви всі ознайомилися з переліком. Там, де питання, да, є, що ми можемо, ви знаєте, витрачені коштів, у нас зараз не визначена ще понятна сума, скільки ми можемо з бюджету витрачати там на добру справу, бо там ми просили нам додати, але ми не знаємо, чи додати і яка це сума. Тому я зараз вас, там, де нема винятку, да, ви знаєте, де винятку, де нема всіх документів, ми це зараз не розглядаємо з вами, а розглядаємо там, де є всі пакет документів, там, де нема винятку, і там, де ми можемо забезпечити бюджетом. Тоді ми можемо це проголосувати повністю допомогу пакетом. Так? Ви знаєте, про що я кажу? Ви знаєте, про що я, про кого я кажу, ви всі ознайомлені з цими документами, тоді голосуємо. Хто за?
Ні. Нас просто тут комісія по школі прийшли узнади, що ви тут робите. Перебачте.
У нас теж комісія.
Добре.
Да? Ви проголосували всі?
Да.
Да,
Всі за?
Да.
Нема проти?
Секунду. Пункт 1.62 тоді буде у нас 10 тисяч, правильно я розумію?
Ну да, те, що ми прорахували з вами.
1,62, да, 10.
Пункт 1.73 на довивчення.
Так.
Так.
На довивчення.
А 1,62.
1.62 10.
10 тисяч. Підтримую.
А що це подав?
Готово? Сама Катерина обслуговує.
Пункт 1.106 відмова в зв'язку з відсутністю реєстрації місті Ужгороді.
Місто Ужгороді, так. Ми не можемо порушувати програму, яка прописана.
І ще там була одна,
Далі ще є заява по відмову.
По відмовам тут є 7 заяв і восьма Лойзі Сібері, в зв'язку з тим, що не надав відповідний пакет документів, а саме довідку
Угу.
медичну.
Так, добре, ми зараз просто затримуємо вже іншу комісію. Тоді все, пройшлися по всіх.
По відмову ще мені проголосуйте, будь ласка.
Так, і відмови.
7 заяв плюс Лойзі, восьма, 8 заяв в
8 заяв.
Да.
зв'язку з невідповідним пакетом документів.
Да, і коли вони донесуть, якщо буде така у нас можливість, тоді ми будемо вже розглядати.
Наново нехай подають.
Так?
Да.
Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Дякую вам за роботу.
Дякуємо.
Всіх благ.